Доброго дня! Команда Профі Олешки у другому етапі проєкту «Профістарт. Юні обирають майбутнє». Ми продовжуємо вивчати професію фермер. Фермер насамперед це стан душі, а не професія. Для цього не обов'язково отримувати диплом, головне мати досвід роботи у сільському господарстві та здібності у веденні бізнесу. Важко навіть описати всі якості, якими повинен володіти фермер. Їх можна порівняти хіба що з космонавтами. Сьогодні ми в гостях у Анатолія Васильовича, сім'я якого займається фермерським господарством.
Анатолій Васильович та Геннадій Васильович, скажіть, будь ласка, як ви як давно ви займаєтесь фермерством?
Ну, фермерством ми займаємося з дві тисячі восьмого року.
Що послужило поштовхом для організації вашого господарства?
В селі працюють люди тільки на землі і по домашньому господарству. Ми об'єднилися і взяли землю в оренду. Тепер обробляємо землю.
На вашій фермі працюють тільки члени сім'ї чи є й наймані робітники?
Не, в основном занимаются члены семьи. В основном.
Що потрібно для успіху у фермерському бізнесі?
Ну, в першу чергу це капіталовложення. І немалі. Погода. І наша робота.
Чи може фермер стати багатим?
Може стати багатим, если в нього есть хороші средства вложить э, в свою работу, ну, в свої, в свій участок, так сказать, земельный. Если средства есть хороші, можна вложить, есть техніка, тоді може чоловік, ну, олігархом не стане, а в крайнем случае сім'ю кормить можна.
Чи були ситуації, що у вас щось не виходило і вам хотілося зайнятися чимось іншим?
В нашій роботі такі ситуації почти постійно бувають. Е, Що щось не виходить, то погода не дає отримати те, що ти хочеш. Ну і а займатися другим нам нема чим.
Фермерство – це єдиний прибуток вашої сім'ї?
В основному фермерство, да, і домашнє, домашній участок. Це і все. У нас в селі тут другого немає. Ні торговлі, немає нічого. В основному з фермерського хазяйства і приусадебні участки.
Чому вам доводиться працювати ще десь, окрім ферми?
Ну, щоб заробити, е, мати прибуток з фермерського господарства, треба вложитися хорошо. Приходиться підзаробляти, щоб була можливість вложити гроші в землю.
Чи є у вас який-небудь маленький секрет, яким би ви хотіли поділитися з іншими фермерами?
Та секретів немає. Единственное, на фермерських землях надо работать. Работать, работать и работать. Оце і весь секрет.
І весь секрет.
Які переваги професії фермера в порівнянні з іншими професіями?
Ну, переваг, мабуть, і немає з іншими професіями. Але я так думаю, той, хто працює на землі, він годує до- інших людей, не тільки свою сім'ю. Так що, а це чогось вже і стоїть.